Поговоримо про діагностику депресії. І давайте, що вас запитує. Який краще використати діагностичний інструментарій психологу при роботі з підлітками? Ви використовуєте ті, що є а, стандартно рекомендовані. Вони є, і тому користуйтеся тим же пі ейч кю дев'ять, користуйтеся ХАЦ, користуйтеся. Бека Зунга трошки складніше, вони тривалі в роботі, це скоріше, якщо ви займаєтеся більше наукою. Хоча всі шкали, які я назвав, в тому числі і шкала Зунга Бека, це все скринінгові шкали. Але запитує психолог, а не психіатр. Тому тут велика різниця. Все-таки я би рекомендував ХАЦ, тривога, депресія, госпітальна шкала тривоги депресії, і пі ейч кю дев'ять. Там з двох питань починається пі ейч кю два, а потім переходите на дев'ять. Всі шкали, які я озвучив, і всі скринінгові, <laughs> роблю рекламу моєму любимому сайту. На MozOk він є. Тому, дорогі друзі, той, хто працює з підлітками, дорослими, просто відкривайте сайт і заходьте, і там можна в режимі онлайн не просто закачати, потім десь роздрукувати, потім а, отримати результати, а в нього немає часу і так далі. А просто при вас він в своєму телефоні набирає, і все, ви маєте конкретну відповідь, конкретно на сайті MozOk. Так, чи є схильність людей в рамках цього? Ох, тут кілька запитань. З якими діагнозами треба диференціювати? А, з будь-якими емоційними розладами. Доволі часто появилися, появилися інтернет-адикти, якщо ми говоримо про підлітків. А, я все більше бачу обсесивно-компульсивних розладів, а там тривожний компонент є сто відсотків. Тому обов'язково з О К Р, соціальними фобіями. Війна, на жаль, багато продукувала соціальних фобій, тому вихід на вулиці, агорафобії також потрібно диференціювати. І, звичайно, ще раз звертаю увагу на мінімальну мозгову дисфункцію, на комбіновані травми головного мозку, ті, хто був в завалах, перевалах, обстрілах і мав фізичні ушкодження тіла. Чи є схильність у людей, яких певних категорій до депресії, наприклад, типу темпераменту, є акцентуації. Тільки ще раз нагадую, акцентуація – це риса характеру, просто як вип'ячування риси характеру. От всі, хто зараз слухає мене і дивиться мене, є акцентуантами, і я є акцентуантом. І це не є патологія. Але погодьтесь, є акцентуанти, які види акцентуації, а їх дванадцять видів за Леонгардом, Є, які дуже легко проходять мимо будь-яких проблем життя. А є, наприклад, сензитивні, чутливі, циклоїдні, які застріваючі акцентуації, які будь-яку проблему життя перелопачують, пережовують, замінають, займаються румінацією. Жускав, є такий термін французький, жують в голові, починають відповідати тому, кого біля тебе вже немає, і це їх виснажує, і зупинити вони не можуть, переключитися не можуть. Зрозуміло, що такий тип акцентуацій, якщо на ньому сходиться більше травматичних, психотравматичних ситуацій, він більший давати, в тому числі тривожні якісь розлади або навіть депресивні. Чи є під час війни якісь маркери у прояві ендогенної депресії? Ну, не, не під час війни. Взагалі, а маркери, біологічні маркери ендогенної депресії, звичайно, є. І їх достатньо багато, їх там біля двадцяти. Вам тоді варто пройтися. Там і кортизоловий тест вказує на рівень стресовості, а відповідно на депресії. Обов'язково ми визначаємо рівень пролактину, особливо у жінок. Ви знаєте, високий рівень пролактину – це одночасно схильність до депресивного стану. Генетичні маркери є. Тому, поза всяким сумнівом, біологічні маркери є, їх трошки складно і дорого робити, але якщо ви хочете глибоко зрозуміти свого пацієнта і зайнятися навіть з наукової точки зору, або бути доказовим для себе і для нього, ну подивіться більш детально, тому що тут треба читати цілу лекцію. По-моєму, в якійсь презентації в себе я перераховую їх, і як мінімум там діазепановий тест, аміназинно-еозинофільна проба, езинофільна проба, це дія на один мілілітр хлорпромазину, вираховуємо, чи, ми, чи пацієнт схильний до ендогенної депресії, чи до шизоафективного розладу. Тому дійсно таких маркерів є, ну займіться, подивіться те, що вам доступно і те, що вас буде цікавити.